Да, цього року урожай на все. Оце таке все повиростало, низеньке, маленьке, вже на цвіт. Що якщо сухо, немає дощів, нічого не хоче рости. Хочу що вам показати. Ви таке бачили? Чи це реакція на цю жару і посуху, чи це новий вид е, какту... цих кактусів? Баклажанів уже. Дивіться, які колючки на ньому. І з цього боку теж прям шипи. Охренеть. Що за фігня? Обережно має, бо вколишся. Дивіться, що робиться. Це у мене один такий. Да. Зараз включу полив. Он хмариться. І дощі уходять стороною. І толку ніякого. І все сохне, сохне, сохне. Да, Майя? Може, хоч диньки будуть. Ну, клубника, конечно, бомба, да? Класна штука. Мені сподобалось. Будемо розводити. Дивіться. Хм. Ну, помідори вже трохи пов'язалися. Оці показують свої помідори. У мами теж помідори. Нічим не кроплені. Фітофторою не уражені, але вони в мене в відрі в теплиці були. У кожній корч у відрі. Ну, відеречком на сім літрів. І потім я винесла, так їх висадила сюди в землю на город. І вони в мене отут і ростуть, але толку з того, воно це все сидить на місці і не росте. Ну, ще полів трохи тримає його, але ну що це помідори? Дрібне все-таки. Да, не урожай буде цього року.
Хоча, хоча, хоча ще можна зробити ход конем. Знаєте, що зробити? Ось оці во відламати, поставити воду, воно вкоріниться і ще в теплицю посадити. Може, ці нормальний урожай зберемо до листопада. Включила я полив, хай поливає, хоч клаптик щось вродить, а то все пропадає.
А, баба.
Га, буль-буль, да.
Ай, буй-буй.
Буль-буль, бачиш?
Ні.
Все, зараз воно поляє, часик покрути, поляє, буде клубничка. Перчик, баклажанчики, помідорки. Ну, хоч невеличкі, але нормально буде. Огірочки ще хотіла вам показати. Огірочки сидять на місці. Ну, так, Майя, ну та я <laughs> людям покажу огірочки. Пхаю руку. Поливаю, але вони сидять на місці. Вже скільки часу пройшло. Воно таке невеличке, піднялося. І все.
Баба.
Да, твоя ручка. Всі побачили, яка в тебе ручка. І ні в какую поливається. Оце такий в нас урожай цього року буде. Взагалі не хочеться на город йти. То це, що в мене поливається, а в людей, в кого нема полів, то взагалі жопа. Отак викручуємося, як можемо. Колись, пам'ятаєте, Майя, дивися, бо болото начіпляєш. Колись як дощі йшли, боже, люди не встигали сапати, пололи. Урожаї, які були. М-м. Палку всунеш, встромиш в землю, і вона прийметься.
А, годи, буй-буй.
Яка була плодородна, благодатна земля. А що зараз вже стає?
Баба. А ти буй-буй.
Звісно, буль-буль. Дожилися. Так води нема, це скважини, щоб ви понімали. Вода йде.
Ну, це воно буде розпилятися, і поки на землю падає, воно вже е, ну, не холодна, не така прям холодна вода. Взагалі-то навіть із скважини тридцять три метри глибина скважина, але вода не холодна. В цьому. У нас криниця також є, ну, вода не, води не стало в криниці, але там вода була така холодна, що аж за горло хватало. Там десь метрів дванадцять була глибина і була холодна вода.
Баба.
Да,
Буй-буй.
тридцять три метри глибина і вода не холодна. А ще, ну, по шлангу дуже великий шланг, скільки метрів шістдесят. Ми там кавуни, гарбузи, там далі є капуста в мене. Це все треба поливати. Тут в мене клубніка, вон чесник, цибуля теж треба буде убирати. Кріп зато гарно вродив.
Бу-бу-бу-бу-бу.
Так, хай воно поливає, а ми йдемо додому відпочивати. Усім бажаю всього самого найкращого. І до нових відео.